Знаєте, як виглядає виснаження? Це коли ти прокинувся зранку і в тебе вже немає сил. Ти не відчуваєш відновлення після восьми-дев'ятигодинного сну. Ти на дні ще з ранку, а у тебе ще попереду цілий рутинний день, який ще більше тебе виснажує. В терапії ми не шукаємо легких і швидких рішень. Спочатку треба з'ясувати, що ж призвело до цього стану, дати людині простір розкритись, проговорити весь свій біль і весь свій графік, бо дуже часто люди не рефлексують, що вони надмірно набирають на себе і перевантажуються в своєму буденному дні. І в моменті, коли людина сама починає рефлексувати стосовно свого завантаження, вона самостійно здатна прийти до певних висновків і переоцінити своє життя і зробити перебудову свого графіку. Це вже буде перший крок на шляху до одужання. Я, клінічний психолог медичного центру Експіо Ірена Васюк, запрошую вас на консультацію.